Як він це сприйняв? Без Знаю вам важко. Заради сімох королівству, ви змусили себе відмовитися від чоловіка, який вас любить. Така сама пожертва гідна гарного володаря. Якщо це вам чимось зарадить. Так. У мене це завжди не виходило. І в цьому ти правий. Гаразд. А як щодо того, що це таке сталося? Ви маєте армії, маєте кораблі, маєте драконів, маєте усе, чого хотіли. Відтоді як досягли віку, коли можна хотіти всього. Усе це ваше. Беріть. Ви боїтеся. Добре. Ви у великій грі, а великі ігри лякають. Помилитися не бояться лише безумці, яким був ваш батько. Знаєш, що мене лякає? Я сказала прощавай чоловіку, який мене любить. Чоловіку, який я думала мені небайдужий, а я не відчуваю нічого. Лише бажання покінчити з цим. Він був не першим, хто вас любив, і не буде останнім. Знаєш, Твоя спроба зарадити провалилася. Якщо це має значення, я був циніком, відколи себе пам'ятаю. Усі просили мене повірити у щось. У сім'ю, богів, королів, себе. Це було спокусливо, але я побачив, куди віра приводить людей. Тож, я сказав ні дякую. І все ж таки, я тут. І я вірю у вас. Мені дуже ніяково. Я б служив вам мечем, але я не маю меча. Мені потрібні твої поради. І я вам їх завжди даватиму. Добре? Я маю дещо для тебе. Не впевнена, чи підійде. Ланістер, Я проголошую тебе рукою королеви.